Алкоголь, гучна музика, танці. Всім весело. О другій ночі до нічного клубу заходить молода пара. Згодом ще двоє чоловіків та дівчина. Усе це фіксують камери спостереження. Ніщо не віщує лиха. Але вже під ранок чоловіка, який прийшов зі супутницею, виштовхує з клубу охорона. А хлопця з іншої компанії без свідомості виносять на вулицю. Медикам, що приїхали на виклик, залишилося лише констатувати його смерть. Тарас дістав смертельний удар лише за те, що нахабно залицявся до чужої дівчини. Що саме він робив, зачитує суддя зі свідчень тієї ж дівчини.
Почав подавати мені знаки уваги, періодично при зустрічі, погляді він посміхався мені, показував язика, підморгував. А ці знаки уваги не реагували ніяким чином. Про факт подібних залицянь з боку описаного вище чоловіка я повідомила Опришка.
Щойно її кавалер пішов у туалет, залицяльник начебто насмілився підсісти ближче, аж раптом дістав той єдиний смертельний удар від ревнивця, що повернувся. Затриманому Богдану двадцять дев'ять, він із Сумщини. Звичайний чоловік без кримінального минулого. Судячи з усього, він і досі у шоці.
Дівчина моя, батьки її.
Батьки якого року народження? Не пам'ят... Якщо не пам'ятаєте, кажіть не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Поруч з ним та сама дівчина, якій не сподобалось залицяння вбитого Тараса. З журналістами вона не спілкується. Можливо, відчуває і свою вину за те, що сталося, бо тепер її коханому доведеться відповідати за вбивство.
Підозрюваний наніс потерпілому удар кулаком в ліву частину голови, після чого потерпілий через декілька хвилин втратив свідомість та помер на місці. На місце події було вилучено відео з камер спостереження цього закладу. Судово-медична експертиза встановила, що чоловік помер від черепно-мозгової травми.
Сам затриманий у суді здебільшого мовчить. З його бурмотіння зрозуміло лише те, що вбивцею він себе не вважає. Каже, лише штовхнув Тараса, а що було далі, навіть не знає.
Я не вдарив чоловіка, відштовхнув, дав йому зрозуміти, що цього не треба робити.
Язика.
Все.
Ви його просто відштовхнули.
Так.
Ви ж жалкуєте про те, що сталося? Чи ви вважаєте, що ви вчинили правильно?
Я нічого не вважаю. Тому що Ще не зрозуміло, що, що взагалі зроблено.
Вы видите, в каком состоянии.
Втім, навіть коли його вже виштовхали із клубу, ревнивець не заспокоївся і двічі вдарив ще й друга загиблого. Але охорона затримувати чоловіка чомусь не поспішає. Удвох із дівчиною вони спокійно намагаються зупинити таксі. І лише коли тіло вбитого виносять на вулицю, парочку спиняють. Тепер Богдану інкримінують навмисне вбивство, а це надтяжка стаття до п'ятнадцяти років в'язниці. На час слідства прокуратура вимагає арешту. Адвокат підозрюваного просить відпустити чоловіка додому. Каже, те, що лише один удар може стати смертельним, він і уявити не міг.
Потрібно для того, щоб була травма черепу, мати в руці якийсь або предмет, якого в Богдана не було. Богдан не є ніяким спортсменом, не є особою, яка займалась бойовими видами спорту, щоб знати, куди саме вдарити, щоб наступили такі наслідки.
Можливо, згодом слідство перекваліфікує статтю зумисного вбивства на убивство з необережності. За нього відповідальність не така сувора – до п'яти років в'язниці. Втім, охочих розв'язувати дріб'язкові конфлікти кулаками ця історія має навчити. Іноді фінал бійки передбачити неможливо, а розплата за це – чуже життя і власна свобода. Печерський суд таки арештував підозрюваного на два місяці.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою обраховувати з п'ятнадцятого нуль п'ятнадцятого дві тисячі сімнадцятого року.
Та рідним загиблого навіть найсуворіше покарання не поверне єдиного сина, якому за тиждень мало виповнитися двадцять сім років.